Бажаю здоров'я.
Доброго дня.
Наскільки кіберзлочини складні для розкриття і притягнення винних до відповідальності?
Кіберзлочини дуже складні для притягнення винних до відповідальності в зв'язку з тим, що кожний злочинець в мережі інтернет шифрує свої сліди. Починаючи від встановлення особи злочинця, проведення відповідних слідчих дій, потім проведення експертиз і, скажімо так, розслідування таких злочинів затягується на довгий тривалий час.
Угу. Три правила кібербезпеки, які має знати кожен.
От дзвонять там до вас Служба безпеки банку. Якщо ви сумніваєтеся в тому, що це була служба безпеки, перетелефонувати на телефон гарячої лінії. Друге, ні одна служба безпеки не буде випитувати у вас е, ваші анкетні дані. Третє, що саме основне, ні одна служба безпеки банку не скаже, що вашу карточку скомпрометували, перерахуйте її на інший рахунок. Методи кібергігієни, яку потрібно знати кожній людині, що не вестися ні в якому разі на те, що вам говорять по телефону, перевіряти свої дії.
Вам особисто дзвонили шахраї?
Шахраї дзвонять і мені також. Мій номер телефону виграв якийсь там приз. Як я можу виграти приз, якщо я навіть не приймаю ніде ніякої участі?
Мої вітання. В ефірі програма «На часі». У студії працює Олексій Літвінов. Шахраї у кіберпросторі постійно вигадують нові схеми, нові методи обману користувачів і виходять на новий рівень. З року в рік зрозуміти одразу, що ви стали жертвою або потенційною жертвою шахраїв у кіберпросторі просторі стає все дедалі важче. Отже, що потрібно знати сьогодні, аби убезпечити свої персональні дані, свої банківські рахунки? Говоримо у нашій студії з заступником начальника, начальником другого відділу управління протидії кіберзлочинам у Вінницькій області, підполковником поліції Дмитром Поліщуком. Пане Дмитре, я вітаю вас.
Доброго дня.
Наскільки я знаю, на сьогодні актуалізувалась шахраями така схема, відома під назвою «Дзвінок із банку». Що це за схема така, як вона працює?
Ну, скажімо так, ця схема актуалізувалася не тільки на сьогодні, а починаючи від ковід дві тисячі дев'ятнадцять, коли всі громадяни нашої держави були вдома і кожен захотів продати або щось купити через мережу інтернет, от тоді активізувалися, скажімо так, дії шахраїв в соціальній мережі. Дзвонить особа, представляється Службою безпеки банку. Угу. Каже, вашу карточку скомпрометували і хочуть зняти кошти. Для того, щоб вберегти кошти, повідомте нам або свій сі ві ві-код, або перерахуйте кошти на от таку-то карточку, для того, щоб їх вберегти. Людина при цьому, розумі-, ну, не розуміючи, що не потрібно спиш-, поспішати, потрібно перевірити, чи це дійсно номер телефона банку, чи це дійсно представник Служби безпеки банку, відразу перераховує свої кошти.
Угу.
Тобто головна мета – це викликати страх в людині через втрату власних коштів, збити з пантелику.
Ну, збентежити людину, збентежити людину, збити з пантелику, щоб вона не розуміла, що відбувається, і, можливо, це дійсно відбувається з її банківським рахунком, і вона не думаючи відразу, тому що, тому що кожна людина хоче зберегти своє власне майно.
Угу.
І він для його збереження думає, що він зберігає, віддає свої кошти шахраям, злочинцям.
Це така дружня коротка розмова, чи це моральний пресинг зі сторони зловмисника?
Ні, це може бути декілька дзвінків банку, може бути дзвінок банку з одного. То, наприклад, людина каже, я не вірю, що ви представник банку. Дзвонить інший номер телефону, я з такого-то відділення банку, вашу карточку компрометують, намагаюся зняти кошти.
Угу.
І от таким чином, доходячи в довіру в людину, що це дійсно служба безпеки банку, перераховуються грошові кошти на іншу карточку або випитуються її персональні дані, якими шахраї користуються для входу їх в їхні банківські додатки списання коштів.
Угу. Звідки шахраї взагалі можуть дізнатися номер телефону тієї чи іншої особи? Вони підбирають їх рандомно, чи ці бази вже давно злиті в мережу?
Ну, дивіться. Дивіться, по-перше, телефони підбираються рандомно, це може бути будь-який дзвінок, і вони навіть телефонували, наприклад, до мене і казали, що вашу карточку скомпрометовано. Я кажу, карточка якого банка? Він мені там називає А-банк, я кажу, вибачте, у мене немає такої карточки. І на цьому дзвінок закінчився. Е, але разом з тим, це ні для кого не є таємницею, що е, наша війна ведеться не тільки на полі бою, а ведеться і в мережі інтернет, і так само країна-агресор ламають наші бази, і які потім виступають, виставляють в загальний доступ. Але також є закриті телеграм-канали, телеграм-форуми, в яких ці бази платні. Ну, ці, ці телеграм-канали, форуми, форуми є платними.
Угу.
Злочинці, не шкодуючи коштів, їх купують і просто рандомно дзвонять до всіх, до всіх, які телефони є.
А ця злочинна схема, вона якби поставлена на потік. Це цілі злочинні угрупування, які здійснюють сотні, тисячі дзвінків протягом дня, тижня, місяця. Чи це окремі особи, які просто навмання пробують вийде, не вийде?
Ну, е- сказати так, що це може бути один злочинець, може бути сам собі придумав схему, десь він це почув, навчився на закритих форумах, як це робити, почитав і сам цим користується.
Угу.
А є злочинні угрупування, коли один дзвонить, другий вибирає телефони, третій займається обготівкуванням грошових коштів, підбіром дропів, ще щось, ще щось, і таким чином це буде злочинне угрупування.
Угу. При такому дзвінку із банку, що може одразу е, дати такий сигнал, що щось не так, е, на які такі маркери потрібно звертати увагу, ну і як, власне, діяти людині, яка засумнівалась у справжності цього дзвінка?
В першу чергу не поспішати. Не поспішати і перевірити номер телефону, з якого вам телефонують.
Перевернути свою карточку, набрати номер гарячої лінії, яка є на ній вказана.
Угу.
Ні в якому разі не переда- не передавати свої персональні дані. Я це вже говорив і ще раз буду говорити. Не вестися на то, що потрібно перерахувати кошти на інший банківський рахунок.
Угу.
Якщо тільки проступають такі пропозиції, відразу відключати цей номер телефону і його блокувати, і з ним більше не спілкуватися.
Угу. А сьогодні, особливо щодо злочинів, які здійснюються у кіберпросторі, застосовуються, ну, можливо, не всім і не завжди зрозумілі визначені, визначення, такі як фішинг, спуфінг, банкінг, не знаю, скільки їх там ще. От, наприклад, спуфінг. Що це за технологія і як вона працює?
Спуфінг – це та сама технологія по типу дзвінків в банк. Але при цьому злочинці користуються платними, платними сервісами для підміни номера. От якщо ми всі з вами бачимо, я приклад наведу, що з Правексбанка приходить вам повідомлення, бо там немає номера, там просто написано Правексбанк.
Угу.
І вони підмінюють, це платні сервіси, це технології сі ді ем ей, наприклад, де можна купити, проплатити гроші і підписати номер телефону Правексбанк. І коли він приходить вам в телефон, отака смс, і у вас дійсно є Правексбанк, телефон розпізнає, як це смс від того самого Правексбанка.
Угу.
І вона підмінює справжні смс-ки від смс злочинців. І людина думає, що це дійсно приходить смс-ка з Правексбанка.
А якщо до цього, до дзвінка злочинців, в мене на телефоні вже існувало листування, смс-листування із Правексбанком.
Воно підтягнеться. Воно підтягнеться. Телефон думає, що це одна, да, в тому самому нове повідомлення від злочинців.
І в тому самому листуванні з'явиться повідомлення від злочинця.
Да.
Як відрізнити справжнє від несправжнього?
Е, знову ж таки, тут потрібно е, в першу чергу не поспішати і перевіряти кожну дію.
А, розуміти, чого від вас хочуть.
Я, ну, я ж кажу, в першу чергу не поспішати.
Угу.
Не поспішати рятувати самого себе, бо можна е, не встигнути, скажу так. Е, потрібно перевірити, дійсно, перетелефонувати на гарячу лінію. Якщо поруч відділення банку, під'їхати в те саме відділення банку.
Угу.
Не передавати свої персональні дані, не встановлювати ніякі програми, що вам там прийшло в смс, встановіть програму там на телефон, тому що вашу карточку блок, там мають списати гроші. Не встановлювати ніякі програми.
Угу. Тобто, насправді, представники банку так не діють.
Ні, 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 ні.
Вони не звертаються з такими пропозиціями. Це вже виключно ознака шахрайства.
Це ознаки шахрайських дій. Тому що представники банку не випитують персональні дані. Я ще раз наголошую, не випитують персональні дані представники банку.
Не просять встановити якихось додатків,
Не просять додатки встановити. Не просять перерахувати кошти.
перейти за посиланнями.
Да, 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 да. Саме так.
Угу.
А завдяки цій технології, про яку ви говорите, спуфінг, злочинці можуть зімітувати номер телефона будь-якої державної або приватної установи, Служби безпеки України, Головного розвідуправління, не знаю.
Будь-якої державної або приватної установи. Ну, дивіться, Служба безпеки України, розвідуправління, я не знаю, чи вони можуть скомпрометувати, але будь-який державний орган вони можуть скомпрометувати, підмінити номер телефону.
Угу. Міська рада, обласна адміністрація, пенсійний фонд.
Міська рада, обласна адміністрація. Тому що якщо вам приходить смс, де написано там Вінницька міська рада і немає прив'язки до номера телефону, то цей сервіс є платним, і е, ці платні сервіси відбуваються в закритих телеграм-каналах.
Угу.
Злочинці платять за доступ до цих сервісів і прописують, підбирають собі номера, прописують те, що їм потрібно, якої їм потрібно звернутися.
Я не дарма згадав про пенсійний фонд, адже, знову ж таки, днями у соціальних мережах, месенджерах почали з'являтися повідомлення про нібито нові правила нарахування пенсійних виплат. І, наскільки я розумію, це а, також один із видів шахрайства.
Е, ну, я не знаю, з певністю, з точністю не скажу, є зміни виплати пенсії чи немає.
Про це має знати пенсійний фонд.
Да, про це має знати пенсійний фонд. Я скажу так, що шахраї так само розвиваються і працюють соціальною інженерією по вивченню всіх суспільних явищ в нашому суспільстві.
Угу.
От якщо у нас пішли виплати з ай ді, там, з Дії, да?
Угу.
Тисяча від президента, вони адаптувалися під цю тисячу президента. Вони розміщають оголошення в соціальних мережах, Facebook, Telegram, на будь-які канали закидають. Якщо в нас зараз буде зміна виплати пенсії, вони так само будуть адаптуватися під зміну виплати пенсії. Буде виплата від ООН, вони будуть розміщати оголошення про виплати від ООН.
Угу.
Вони так само розвиваються.
Стара схема, стара як світ, дзвінок, що ваш родич постраждав, він або в лікарні, він або в поліції. Все ще застосовується.
Така схема так само застосовується.
Про неї, здається, всі вже знають.
Так само застосовується і так само дзвонять, і люди перераховують кошти. Е, Як це відбувається? Це відбувається дзвінок вночі, коли людина спить, не розуміє, чи це дійсно до неї телефонує там її родич, чи ще щось, чи ще щось. Не перевіряє інформацію, встала, проснулася, на телефон перерахувати гроші, бо дочку посадять. Все, перерахувала. А потім починає розбиратися, да, починає розбиратися і розуміє, що вона вчинила невірні дії.
Коли людина заспокоїлась, тобто все те, що воно, вона зробила потім, потрібно було зробити до.
Да, да, саме так. Потрібно заспокоїтися, я ще раз говорю, не спішити, не поспішати вчиняти будь-які свої дії.
Заспокоїтись.
В мережі інтернет, чи з телефоном, чи ще не поспішати. Перевіряти свої ходи, кожний хід. Якщо ми заходимо на сайт державного органу, домен має містити gov крапка ua. Не може бути gov крапка ua бліц, там ще щось, ще щось. Такого не може бути.
От gov крапка ua, і перед цим там має бути там Вінницька міська рада gov крапка ua.
Угу.
Оце доменне ім'я електронної пошти, яка дійсно відповідає, скажімо так, да, да, да.
Коротке, простеньке, зрозуміле. Якщо ви бачите якісь незрозумілі символи,
Якщо ви бачите там якісь інші незрозумілі символи, не потрібно туди переходити.
а, в цілому, ще якісь типові схеми шахрайства при телефонних дзвінках, про які варто знати. На чому ще можуть спіймати?
Ще якісь типу, <clears throat> ну, е, типові схеми. Ну, давайте так, вже не дзвінки візьмемо, да?
Угу.
Чи ви хочете дзвінки? Ну, дзвінки, ну, дзвінки в мережі, от, в соціальній мережі Facebook розміщується оголошення продажа дров.
Все, що може бути корисно нашим глядачам. Так.
Продажа дров. Людям в селі, звісно, потрібні дрова. Ціна нижче ринкової. Людина дзвонить по оголошенню, продаєте дрова, да, передаю. Це де схема недоставка товара.
Угу.
Перерахуйте гроші там на таку-то карточку. Людина перераховує там половину суми.
Угу.
Через день там дзвонить злодій і каже, що я вибачаюся, в мене машина поламалася, друга машина, перерахуйте мені залишок суми, бо в мене немає як доїхати, там, грубо, нема чим заправити.
Угу.
І той перераховує всі гроші, і дрова не приїжджають.
Якщо людина перерахувала першу суму, то майже сто відсотків, що вона перерахує вже і другу.
Ну, звісно, тому що вона вже втратила. І надія лишається, що якщо я перерахую далі, то я поверну.
Угу. Популярний сервіс покупок, продажу онлайн, о ел ікс так само просто поле для шахрайства.
Так само, так само, так само, так само. Е, на, е, як берегтися від шахраїв на о ел ікс, аналогічна ситуація. Не поспішати.
Угу.
Не поспішати, перевіряти посилання, не перераховувати кошти наперед повністю всю суму. Я також, і ви, мабуть, купляємо в мережі інтернет якісь речі, ще щось.
Звичайно.
Ну, я їх завжди купляю після сплатою, після отримання. Перевірив, чи дійсно відповідає, я заплатив. От моя порада людям так само. От користуйтеся після сплатою. Будь-яка пошта, яка вам зручна. Не буду там робити цю скриту рекламу, там Нова, Укрпошта, ще щось. Яка вам зручна пошта, всі способи доставки, але після плата, після отримання товару.
Є така, такий спосіб легкого заробітку в мережі, коли надходять пропозиції заробити легкі гроші лише завдяки тому, що ви лайкаєте якісь пости, якесь відео. Від кількості лайків, власне, буде залежати, які вам гроші заплатять. А це також шахрайство?
Це також е, ні. Чому шахрайство? Тут в залежності від того, це свого роду фінансова піраміда. От як колись була фінансові піраміди, от вона там по ієрархії е, заробляються кошти.
Угу. Угу.
Е, схема тут доволі таки дуже проста. Людині пропонують заробити сто п'ятдесят гривень там, за три лайка, я не знаю, там, будь-якого там, ну, чого там, готеля, да?
Угу.
Не будемо називати назву, там якогось готеля на, в Україні.
Або якогось товару.
Ні, готеля, беремо готеля.
Готель. Окей.
От, е, від, від того, що вона там пролайкала цих три готеля, і люди там забронювали там якісь там номера, вона отримує один відсоток від, один відсоток від суми бронювання.
Угу.
От вона раз там один там поставила п'ять лайків, заробила сто п'ятдесят гривень. О, думаю, класно, нічого собі, завтра я поставлю десять.
Угу.
Завтра поставила десять, заробила двісті сорок гривень. Ну, нібито чесна угода.
Ну, нібито чесна угода.
А потім приходить її повідомлення в програмі, яка вона цим користується, де вона лайкає, каже, що сьогодні такий бонус, от якщо ви сьогодні закинете і забронюєте десять там номерів по десять тисяч гривень, ви отримаєте двадцять-тридцять відсотків заробітку, плюс гроші ті вам повернуться. І людина, звісно, хоче заробити кошти, кидає свої гроші, але при цьому вона вже їх втрачає, нічого їй не вертається.
Угу. Угу. Тобто першочергові ці виплати по сто, двісті, двісті п'ятдесят гривень – це були такі гачки.
Да. Це заманюючі гроші, щоб людина вірила в те, що вона дійсно заробляє кошти.
Угу. Дати трошки, аби потім забрати все.
Дати по чуть-чуть, але потім виманити все. Да.
А, окей, електронна пошта кожного з нас.
Так.
Вона також виступає об'єктом цікавості шахраїв і також може бути платформою для скомпрометована платформою для маніпуляцій.
Скомпрометована? Да. Так, вона також є цікавість для шахраїв, тому що в кожний додаток, який ми де б не реєструвалися, та сама Дія, е, там, не знаю, з банк, з, ці, банківська картка, ми вказуємо скрізь свою електронну адресу, електронну адресу пошти.
Угу.
Щоб, якщо, не дай Бог, ми втратили карточку або ще щось, ми могли якимось чином її відновити. Ми прив'язуємо свій номер телефону через електронну пошту.
Так, все відновлення йде через електронну пошту. Це один із базових електронних ресурсів кожної людини.
Да. Да. І тому злочинцям також цікаві доступи до персональних даних, які допоможуть ідентифікуватися або використовувати дану електронну пошту.
Угу. Наскільки окремо взятий користувач здатний захистити свою електронну пошту, аби її не вкрали, не зімітували?
Ну, кожен окремий користувач може захистити свою пошту. Це не потрібно робити паролі одні цифри.
Угу.
Пароль повинен доступу бути е, різної складності. Великі букви, маленькі, цифри. Паролі потрібно змінювати кожен місяць. Є двофакторна система ідентифікації при вході в електронну пошту.
Угу.
Тобто, чим більше буде способів захистити її, тим більше буде сложність тобі попасти самому туди, тому що, тому що люди думають, та це мені довго вводити, я собі швиденько там тисяча дев'ятсот вісімдесят, рік народження.
Да.
Раз, все, я зайшов, все, класно. Але разом з тим такі паролі підбираються дуже просто.
Тобто шахраї знають, що це стандартна схема, маса людей просто вводить свій рік народження, аби просто не забути.
Да. Знову ж таки, є спеціальні платні сервіси. Якщо у нас є електронна пошта і прізвище, ім'я по батькові людини, через платний сервіс є програма, яка підбирає можливі варіанти доступу до того чи іншого облікового запису. Чи, да, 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 да.
З огляду на рік народження, дату народження, місяць народження.
Вона підбирає різні варіанти.
Угу. А, окей, ви говорите про те, що а, непогано би змінювати паролі щомісяця. Я боюсь, що користувачі можуть заплутатися або вже, врешті-решт, забути, який саме пароль ви встановлювали там місяць, два, три. Де зберігати паролі? Просто записувати тако собі на папірці?
Я зберігаю собі на папірці.
Це надійно.
Да. Я зберігаю, в мене є блокнот.
В месенджерах не радите цього робити?
В месенджерах я не зберігаю в месенджерах, я не знаю, я не зберігаю. Я зберігаю в блокноті, в мене є лист, блокнот, в мене є листочок, я собі записую mm-hmm. паролі. І дійсно я міняю пароль кожен день. Ну, не кожен день, кожен місяць я міняю пароль.
Угу. Угу.
Пароль доступу до свого комп'ютера.
І радите це робити всім.
І раджу це робити всім.
Тобто один раз встановити пароль і потім подумати про те, що варто його поміняти через три роки, це небезпечно. Це вкрай небезпечно.
Ну, це не, це, це, це небезпечно, так. Да.
Угу. Окей. А що можете порадити людині, яка втратила свій гаджет? І ми, ми чудово розуміємо, що там є всі персональні дані на людину. Вся історія його браузера, додаток Дія. Що порадити зробити до того, як ти втратив гаджет, а що після того, до кого звертатися і що робити?
Знову ж таки, до втрати гаджета на будь-який телефон, я там планшет, телефон, ноутбук, я радю ставити складні паролі, двохфакторну систему ідентифікації особи, там Face ай ді, що там ще, які можливості, відбиток пальця, там, я не знаю, в залежності від того, який телефон.
Угу. Угу.
Е, і також прив'язати свій телефон, опять, знову ж таки, ми говоримо про обліковий запис, про ту саму електронну пошту.
Угу.
Тому що електронна пошта, е, обліковий запис нам дає можливість, після того, якщо ми втратили його, заблокувати даний телефон, щоб він просто ним ніхто не міг користуватися. Він стане просто непотрібним предметом.
Угу. Якщо телефон втрачений, який алгоритм дій
Е, людини?
людини, власника?
Ви маєте в виду втрачений чи викрадений?
Давайте розберемо два випадки. Давайте з того, що просто загубив.
Ну, загубив просто, ну, загубив. В першу чергу зайти в обліковий запис і загубив чи вкрали, це різниці немає, зайти в обліковий запис, заблокувати свій телефон.
Окей, а загубив чи вкрали у і тому, і тому випадку потрібно звертатися до поліції?
Ну, це вже залежить від людини. Якщо він загубив свої вини, якщо він буде заблокований, я не зможу його знайти.
Угу.
Розумієте? А тут ми говоримо, якщо вкрали, то по будь-якому випадку треба звертатися, тому що вкрасти могли
Угу.
В автобусі, в тролейбусі, в магазині, там, де є камери відеоспостереження, ще якісь свідки можуть бути, які скажуть, що от, да, там я бачу, що це вкрав там от Вова.
Угу.
От я пішов до Вови, де телефон?
Угу.
Він каже, от у мене телефон, все, я вибачаюсь.
Угу. Відсоток а, великий, коли ви знаходите телефони, які вкрали?
Великий відсоток. Великий відсоток знаходження телефонів, великий відсоток розкриття злочинів по лінії шахрайств, великий відсоток.
Угу. А вкрадений телефон, він е, потім використовується просто в приватних цілях, чи все ж таки у більшості випадків намагаються його...
Ні, він перепродується. Їх перепрошивають і відразу перепродують. Виносять і перепродують.
А дані, на, які на ньому знаходяться, все ж таки цікавлять шахраїв?
Ну, дивіться, це, дивіться, ну це ж не шахрай вкрав, а вкрав, а просто крадій вкрав.
Просто крадій. Угу.
Розумієте? Тобто шах, крадію не потрібна інформація на телефоні.
Угу.
Йому потрібен сам телефон.
Угу.
А шахраю потрібна інформація, телефон йому не потрібний.
Угу. Окей, а в такому випадку, якщо ви стали жертвою саме кібершахрайства і перерахували комусь гроші, ці гроші зняли з ваших карток, ви все ж таки опинились в цій, в цьому павуті, павутинні. До кого звертатись, як діяти, хто може допомогти?
В першу чергу, саме просте, що може людина зробити, це зателефонувати на лінію сто два.
Так.
В неї приймуть заяву, вийде слідчо-оперативна група, опитають, відберуть, і слідчий прийме рішення про відкриття кримінального провадження. Потім нададуть нам доручення, ми будемо працювати в рамках даного доручення, в даному кримінальному провадженні.
Угу.
Угу. Другий спосіб – це зворотня форма зв'язку кіберполіції. Заходите на офіційний сайт кіберполіс крапка гов крапка ю а і зворотня форма зв'язку, де пишеться заява. Вказуються дані, куди перерахувалися гроші, який вид злочину, що з вами трапилося. З, з людиною, яка написала заяву, відразу зв'язується наш співробітник і опитує всі дані, відбирає там, домовляється про зустріч по, там, по місцю розташування, по органу, там, куди прийдеться заява.
Угу.
І здійснюється розслідування даного кримінального провадження, даної, даної події, скажімо так.
Угу. Що складніше, знайти і притягнути злочинців кібершахраїв до відповідальності чи повернути гроші людині, яка їх втратила?
Я скажу так, повернути гроші людині набагато складніше, чим знайти злочинця.
Угу.
Коли затримуються злочинці, в них вже цих коштів немає. Вони їх розтратили, перетратили, проїли, я не знаю, що там ще вони могли зробити.
Максимум, що вони можуть, відраховувати відсоток від заробітної плати в колонії.
Да, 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 да. Від, яку вони потім, ну там та зарплата, вони нічого не відшкодують. Майна у них в основному немає. Якби було майно, можна було б накласти арешт на майно для забезпечення цивільного позову, потім його через державні органи реалізувати, таким чином вернути.
Угу.
Але в більшості випадків шахраїв немає майна. Вони так само до цього заздалегідь готовляться і це своє майно на себе нічого не оформляють.
Отже, обережність, уважність і спокій.
Не поспішати і вести себе спокійно. При будь-якому телефонному дзвінку головне спокій.
В нас залишається всього, всього декілька хвилин, але ну, не можу не поставити вам питання, адже, можливо, ви дасте деякі поради. А жертвами шахраїв час від часу стають родини зниклих безвісті і цивільних, і військовослужбовців з урахуванням триваючої російсько-української війни. Мені здається, таких випадків вистачає, адже саме ці родини знаходяться у такому травмованому стані, і шахраї намагаються скористатись.
У стресовому, стресовому стані. І от е, я розумію цих людей так само, що е, якщо, не дай Бог, хтось там з моїх рідних би десь пропав би безвісти, я б так само е, чіплявся за будь-яку соломинку для того, щоб його врятувати, допомогти, е, скажімо так, повернутися додому або знайти його.
Чіплялись би за будь-яку соломинку.
В дан...
Але чого не варто робити?
але, але в даному випадку, я знову таки наголошую, не потрібно поспішати, потрібно думати про кожний свій вчинок. Якщо е, ваша людина, там рідний пропав безвісти, ви двісті відсотків вже звернулися в поліцію. У вас є контактна особа, співробітник поліції, з яким ви повинні співпрацювати при його розшуку. Якщо у вас є якась інформація про те, що до вас телефонують з такого-то номеру і намагаються, там, що ми вам перерахуйте гроші, допоможемо його знайти, відразу цей номер телефону повідомити працівникам поліції. Угу. І хай працівники поліції розбираються з цим номером телефону. Самому ні в якому разі не вестися на ці, скажімо так, повідомлення, дзвінки. Не розміщати в соціальних мережах ніяких даних про пошук людини, які б могли ідентифікувати вас, там, ну, скажімо так, рідних. Тому що якщо будете вказувати свої телефони, триста процентів до вас будуть телефонувати і казати, що ми його знайшли, от перерахуйте гроші. Mm-hmm. Це саме проста схема.
Пане полковнику, лише за браком часу маю вам подякувати за розмову. Дякую, що знайшли час.
Дякую.
Дякую за вашу службу і за службу ваших колег.
Дякую. Дякую.
Дякую вам, шановні глядачі, які присвятили свій вільний час нашій розмові. Отже, безпека у кіберпросторі. Навіть з огляду на те, що у більшості випадків вам обов'язково допоможуть працівники поліції, все ж таки у першу чергу залежить від вашої обережності, уважності і вашого спокою, спокійного, виваженого прийняття рішення у стресовій ситуації, яку вам штучно намагаються створити і загнати в неї шахраї. Будьте обережні, бережіть себе і близьких, підтримуйте сили оборони, все обов'язково буде Україна.